Різновид вагових дозаторів, які ми виготовляємо. Почнемо з найменших. Це ось для дозування один і вісім грамів, це ось для чаю. Це може бути не тільки чай, кава, будь-яка доза. Це використовується такий дозатор. Дозатори є вже більшого об'єму, від ста грамів до кілограму, до двох кілограм, гречка, горішки, макарони, то двопотоковий, чотирьохпотоковий. Це ось такий автомат для кави. Це найчастіше використовується саме такий, бо це є найбільш популярний формат для фасування. Ось такий трьохпотоковий, чотирьохпотоковий, це буде збиратись. Дозатор для великого дозування має ось такий ковшик тут на п'ятдесят літрів. Це може бути пілета по п'ятнадцять кілограм, пральний порошок, добрива. Це ось окремо такий дозатор з великим ковшом під готову тару, будь то пакети, коробки.